Уявіть собі ніч, коли темрява стає полотном для тисяч мерехтливих вогнів, що пливуть у безмежжя неба. Сотні ліхтарів здіймаються вгору, кожен із них несе невидиме послання, яке можна прочитати лише серцем. У далекому селі люди майструють ліхтарі з тонкого паперу і бамбуку, вкладаючи у них найпотаємніші мрії, надії та навіть прощання з минулим. Коли ліхтарі піднімаються над головами, вони стають мовчазними вісниками. Червоні – символ палкої любові, білі – чистої надії, золоті – щирої вдячності. Кожен колір, кожна форма розповідає власну унікальну історію, що переплітається з життям. Вітер ніжно підхоплює їх, і здається, що самі зірки спускаються на землю, щоб поділитися своїм вічним сяйвом. Ліхтарі пливуть над річками, віддзеркалюючись у воді, і кожен, хто спостерігає, відчуває, як його серце наповнюється світлом і теплом. Це не просто ритуал, це мить, коли люди об'єднуються у мовчазному діалозі, що триває століттями, передаючи світло з покоління в покоління. У цю ніч навіть найтемніший куток світу освітлюється надією, яку несе крихітний вогник ліхтаря, що з'єднує минуле і майбутнє в одному сяйві.